Та навіщо взагалі існують ті live-action адаптації? Чи є серед них дійсно круті і в чому проблема русалоньки? Про це та інше ви зможете дізнатися у цьому відео, тож почнімо! Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно, а також іноді критикувати біднесенький Дісней. Тож у цьому відео, як ви могли зрозуміти, ми з вами поговоримо про live-action адаптації Дісней. Згадаємо хронологію, обговоримо їх і також разом з ними новеньку русалоньку. Якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити йому вподобайку, а також підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. А також нам буде дуже приємно, якщо ви підтримаєте наш шматочком піци на BuyMeACoffee. Дісней не дарма називають конгломератом, йому можуть позаздрити багато компаній, за виключенням Pixar. Мультфільми та їхні історії, які залишив у спадок Уолт Дісней, хто б як не ставився, стали дійсно легендарними, та більшість з них навіть посунула оригінали історій, на яких базувалися анімовані фільми. Що ж сказати, коли більшість історій, розказаних Діснеєм, багатьма сприймаються як канон, а жахи у оригіналах досі дивують людей, про що ви, напевне, вже знаєте. Але чогось не вистачало Діснею – натхнення, свіжих ідей. У 96-му році світ зустрів до цього ще небачену live-action адаптацію. Це була розповідь про 101 далматинця. Натхнення і свіжих ідей компанії тоді ще цілком вистачало, бо така стрічка стала певним новаторством та, на мою особисту думку, змогла стати майже культовою. Звичайно, не як сам мультфільм про собачок з Британії, нехай нині рейтинги залишають бажати кращого, те, що тоді це було чимось новим та незвичним, годі й казати. А для мене це гарний сімейний фільм. Live action, тобто жива дія або ігрова адаптація, означає кіноадаптацію роботи, яка попередньо опублікувалася чи то у коміксах, в книзі або у вигляді мультфільму. За 2 роки до цього також вийшла і адаптація книги джунглів, проте великого ажіотажу, судячи з цього, не здобула. Тому до Мауглі ми повернемося трохи пізніше. А далматинці стали настільки успішними, що у 2000 році вийшов сиквел «102 далматинці». За традицією, друга частина вийшла трохи слабшою. Можна припустити, що через не надто схвальні відгуки і успішну співпрацю з Pixar, Дісней заспокоїться зі своїми live-action адаптаціями аж на 10 років. Повернення на екрани адаптації мало перевершити всі очікування глядачів. Наступний ігровий ремейк мав бути чимось яскравим та грандіозним. Така історія точно мала супроводжуватись іменитими акторами у дивовижних костюмах і, звичайно же, відзнята не менш іменитим режисером. Тім Бертон показав нам абсолютно нову Алісу в країні чудес з вельми зірковими акторами, серед яких були Джоні Депп та Хелена Бонем Картер.
з якими режисеру вже доводилося успішно працювати. Також у цій компанії були Алан Рікман та Енн Хетевей, а саму Алісу зіграла австралійська акторка Мія Васіковська. Повернення live-action адаптації було дійсно феєричним. Такі зіркові режисер та актори, цей стиль, який вони дали стрічці та загалом застосування новітніх технологій при роботі з графікою, зробили свою справу. Стрічка змогла здобути 35 перемог у 63 номінаціях. І вау, касові збори були просто неймовірними. Понад мільярд доларів при бюджеті приблизно в 200 мільйонів. І Дісней вже не планував зупинятися. І вже лише 4 роки знадобилося Діснею, аби продовжити лінійку своїх live-action адаптацій. Цього разу вони підібрали більш відому акторку на головну роль Анджеліну Джолі. Чаклунка теж здобула певний успіх, трохи не наздогнавши Алісу – 700 мільйонів доларів при бюджеті в 180. Як гадаєте, що об'єднало Алісу та Малефісенту? Що принесло їм шалений успіх? Це була не просто адаптація, а повне переосмислення казок, нове бачення і гучне повернення, подароване глядачу. Тім Бертон, певно, вклав частинку душі для того, аби персонажі виглядали незвично і чарівно. Та не завжди принц може зруйнувати чари, а чаклунки можуть мати важку історію за плечима. Ось про що нам розказують у Малефісенті. Що б сталося, якщо фільм «Чаклунка», який в оригіналі називається Малефісент, все ж називався би «Спляча красуня»? І це просто був би сухий переказ без розкриття якихось деталей та передісторій персонажів. Та Попелюшка 15-го року вийшла би, ось і все. Цей фільм має лише яскраві костюми. Після двох успішних фільмів Дісней чомусь вирішив, що першим цей успіх принесли саме костюми. Не переосмислена історія або цікаві оновлені персонажі, не гарний сценарій. Просто переказ тієї самої історії з мультика, просто з гарними костюмами, без додавання чогось зайвого. На кшталт нормального розкриття предісторії персонажів і чогось, чого ми могли не побачити у мультфільмі. Тож, якщо ви засумували за Попелюшкою, раджу ліпше подивитися мультфільм. Можливо, у 2016 році Дісней врахував деякі попередні недоліки і трохи переосмислив книгу джунглів. Це було досить непогано, але на один раз. Коли б я була малою, яка по 300 разів передивлялася мультфільм 1967 року, цей фільм я би подивилася рівно так само, як і будучи дорослою. Один. Проте моя собачка Ума дивилася би цей фільм просто вічно. Через, як на мене, доволі достойну графіку. Тут Дісней ніби вперше вирішив зіграти на гіперреалізмі. Ви би бачили, як Ума стрибала до телевізора, до тих вовченят. В той самий час, після не дуже вдалої спроби кіноадаптувати Попелюшку, Дісней подумав, щоб зняти ще такого, аби далі грести грошики, ну таке, таке, і випустив Алісу у Задзеркаллі, тобто другу частину. Все ж книга за книгою, зірковими режисером та акторами, вже улюблена багатьма стрічка та знайомий почерк Тіма Бертона, який любить точно переважна більшість. Але б і щось нове не завадило, що змогло повторити успіх Малефісенти, яка вийшла після першої частини Аліси. Але ні, це повторить хіба історію стрічки про Попелюшку, бо стане здебільшого просто переказом історії, який дасть пару приводів обговорити фільм. Красуня і чудовисько не стануть такою самою видатною стрічкою. Малефісента здобула успіх в першу чергу не за рахунок Анджеліни Джолі, знову ж таки, бо глядача не обдуриш. Просто запросити Емму Вотсон і зробити все майже під копірку, як в мультфільмі, недостатньо. Після цього у 2018 році відбулося певне переосмислення історії про Вінні-Пуха та його друзів під назвою Крістофер Робін, де найбільше уваги було прикуто до самого Крістофера, як можна зрозуміти. Фільм зміг окупитися, але шаленого успіху не досяг. Дамбо від Тіма Бертона 2019 року також не став визначною прем'єрою, здобувши не дуже вражаючі результати. Як гадаєте, що в той самий час, коли створювався Дамбо, придумав Дісней для майбутнього Аладдіна від Гая Річі після ряду не надто гучних прем'єр? Правильно, показати глядачам стрьомного Джина у ролі Вілла Сміта. Пам'ятаєте це? Гадаєте, компанія тоді не зрозуміла, що саме публікує? Ще і як зрозуміла. Якщо для Дамбо вони не змогли придумати нічого подібного, то хоча б для Аладдіна, який вийшов трохи пізніше, інфопривід підготували. Бо тут же ж про принцесу і одну з найпопулярніших. Тим більше, після чудової графіки у Аліси ще з 2010 року, невже Дісней би не впорався з Джином? Ха. Приблизно так само зараз обговорюють вкид зі Стічем, хоча, скоріше за все, його зробив не Дісней. Тож, натомість, фільм вийшов з чудовим Джином, чудовою перед і після історією, і, загалом, гарною адаптацією. Загалом, я вважаю це однією з найкращих live-action адаптацій в світі, яку я передивлялася декілька разів. А от «Король Лев» того ж року, окрім як неперевершеною графікою та видатним кастом, особисто мені нічим більше не запам'ятався. Буквально та сама пересказана історія у фільмі і гіперреалізм на сцені. Певно, Дісней хотів би, аби глядачі, які виросли, прагнули згадати історії, але ж для цього є записи мультфільмів, які батьки з радістю покажуть своїм дітям. Не впевнена, що, будучи дитиною, я би була надто зацікавлена фільмом, який позиціонують сімейним.
А просто переказування казки після настільки успішних проєктів нині не може бути достатнім. Але зігравши на ностальгії, яка буде викликана однією з найпопулярніших історій та маючи Бейонсе і Сета Рогана у акторському складі, фільм здобув великий успіх та гаряче обговорення. Більше аніж 1,5 мільярди доларів зборів нині найбільший успіх серед лайв-екшн адаптацій. Друга частина «Чаклунки» 2019 року, на жаль, не збере і півмільярди. Не завжди досказування гарної історії викликає ажіотаж. Проте це доволі непогані результати порівняно з тим, як почали йти справи у Дісней після «Месників завершення», і дійсно цікавих фільмів Марвел на горизонті майже не вбачалося. Але фільм зовсім не прохідний, він досягнув непоганих результатів та здобув доволі схвальні оцінки глядачів. Далі ж всьому завадить ковід, і лише у 2021 році Дісней вирішить перезапустити історію про далматинців, але переосмислену під головну антагоністку Круеллу де Віль. І це варто підмітити чудово, коли історія показується під іншим кутом і присвячена іншому персонажу. З Малефісентою і Круеллою Дісней зіграв просто чудово, не дійсно ремейках, а не звичайних адаптаціях. Незвично у Круеллі все, від сюжету до вбрання персонажів. Це абсолютне новаторство, з якого починав Дісней цю стежину. Повернувшись до того, з чого вони починали, вдалося створити абсолютно новий та інший продукт, кардинально іншу історію, навіть більш відмінну за «Чаклунку». Це був сміливий крок опісля пандемії, хоч і збори були невеликими, трохи більше за 230 мільйонів, через масовий перехід глядачів на стрімінгові сервіси. Для Діснея це було справді незвично. До речі, щодо стрімінгових сервісів, приблизно у той самий час на Disney Plus повиходили середньо оцінені «Леді та Блудько», така собі «Мулан» і такий собі «Пінокіо». Виділяти ці фільми навряд варто. Проте тоді ж Емма Стоун та Емма Томпсон у головних ролях Круеллі змогли зібрати прихильність глядачів до стрічки та купу схвальних відгуків. Усі найяскравіші методи подання історії від Дісней були втілені. Ось воно, інакше епатажне та яскраве. Чи чекає те саме на «Русалоньку»? Хто знає, якщо вже хтось з вас дивився, обов'язково залишайте свої відгуки у коментарях, буде цікаво почитати. А ми поговоримо про «Русалоньку» трохи більше вже зараз. Вже кілька років ця дівчина з рибячим хвостом не дає спокійно жити жителям суші. Комусь вона весь час дошкуляла через темну шкіру, комусь через візуальну складову. Головне, інфопривід було створено, а купу оцінок, хай не схвальних, зароблено. Трейлер дійсно мало про що говорить, окрім візуалу. Кажуть, саме через нього на ютубі купа і трішки дизлайків. А про расизм я розповідала не так давно у новинках, можете поглянути. Загалом очікування від фільму дуже сильно різняться. Комусь акторка Холі Бейлі подобається, бо має схожості з рибкою, на їхню думку. Іншим вибір акторки не до вподоби аж зовсім.
На цьому підґрунті був вже гучний скандал, якщо пам'ятаєте. Ну, а хтось просто не розуміє, що сталося з Діснеєм, бо раніше хоча б деякі адаптації були чудовими, новаторськими та яскравими. У реальному житті риби та корали виглядають навіть яскравіше. Особисто моя порада для творців «Русалоньки» була б наступною: додати загадковості не за рахунок темряви у кадрі, а за рахунок підбору кольорової гами, як це робить, наприклад, Тім Бертон. Його фільми дуже загадкові і при тому яскраві, а персонажі запам'ятовуються миттєво. Тож цього самого можна було б досягнути і у «Русалоньці», хіба якщо вона повністю не повторює сюжет казки Ганса Крістіана Андерсена і не перетворюється на піну. Тоді це було б виправдано. Варто врахувати, що Круелла нині чи не останній з тої купи фільмів Дісней, який міг порадувати глядачів, а зараз з народом геть непросто, дуже розбаловані. Якщо раніше за 4 роки між успішними адаптаціями можна було запустити купу найяскравіших мультиків, також купу фільмів про месників і ще навіть не занадто розбалувати глядача, то зараз із великою кількістю провальних, нехай і хороших або ж не дуже проєктів, варто подати щось дійсно достойне. Інакше глядач, як пірання, просто з'їсть той Дісней і не прийде навіть на власний диван подивитися це на стрімінгу. Звичайно, що Діснею варто було б ризикувати і знімати цілком оригінальні проєкти. А якщо вже створювати live-action адаптації, то скоріше за все з переосмисленням. То хіба можна глядача зачепити копіпастою? Тож чекаємо на ваші відгуки про «Русалоньку», а також на нові проєкти від Дісней, наприклад, їхній мультфільм «Стихії», який вийде вже влітку. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. А також нам буде дуже приємно, нагадую, якщо ви підтримаєте нас через BuyMeACoffee ласими шматочками піци. І не забувайте, в першу чергу донатити на благодійні фонди, наприклад, «Повернись живим». Що ж, а з вами була Валерія, яка любить кіно. До зустрічі наступного тижня. Па-па!